Навколо історичної постаті Богдана Хмельницького виросло чимало легенд. Одна з найвідоміших – історія про гетьманську булаву, яка стала потужним символом української ідентичності. За легендою, булава Хмельницького була страшною зброєю, якою він вправно та потужно володів на полі бою. Говорили, що вона наділена магічними властивостями і здатна знищувати ворогів одним ударом. Сьогодні булаву вважають національним надбанням, символом української гордості. Але де саме її зберігають, достеменно, на жаль, невідомо. Нехай не клейноди, але загалом спадщина Хмельницького живе в історії України. Його здобутки неможливо переоцінити. Попри суперечки навколо договору з Москвою, історики вважають гетьмана дуже шанованою постаттю, яку пам'ятають за його хоробрість, рішучість і відданість справі української незалежності. Ім'я Хмельницького продовжує надихати українців по всьому світу на відстоювання своїх прав і свобод та опір іноземному пануванню і контролю.
Наслідки російської колонізації, яка понівечила ментальність українського народу, ми відчуваємо і нині. Приклад цього – війна, яку вкотре розпочала Росія проти України. Війна за сфери впливу та за свідомість. І закінчиться вона, коли українці нарешті зрозуміють, що історію своєї держави треба вчити крізь призму її суверенітету. Попри те, що Україна готувалася до гіршого, цілком природньо, що і влада, і народ сподівались на краще. Справді, історія наших взаємин з Росією кричала про те, що їхня влада ніколи не обмежиться малим. Але, як це часто буває, справжнє розуміння масштабів трагедії прийшло лише тоді, коли кожному із нас довелося зіткнутися із нею лицем до лиця. У випадку України у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли війна на Сході перетворилася на повномасштабне вторгнення росіян. Напад на Україну в Кремлі назвали спеціальною військовою операцією, а передувала цьому ціла низка справжніх спецоперацій, інформаційно-психологічних. І здебільшого тут мовиться вкотре про банальну крадіжку не пралок та унітазів, а історії цілого українського народу. Нас переконували, що наш найвеличніший козацький гетьман все життя мріє тільки про те, як би то поскоріше об'єднатися з Росією та навіки разом сісти під царську руку. А це ж очевидний абсурд. І ми сьогодні це довели.
Бо насправді гетьман провадив складну геополітичну гру та намагався вивести саме військо Запорізьке, українську державу на світовий рівень.